Тучинська. Життя у кожному ковтку.
В ефірі денний випуск новин від «Сфери». Коротко про головне говоримо далі. Мене звати Юлія Смаль. Вітаю. Чергова сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. На війні загинули троє захисників з обласного центру. Рівняни провели в останню дорогу Андрія Пономаренка, Віктора Полунця та Віктора Мандзюка. Як місто прощалося з героями, бачили наші журналісти.
Рівне знову у скорботі. Троє захисників повернулися до рідного міста на щиті. сорокашестирічний Андрій Пономаренко загинув дев'ятого січня на Харківському напрямку, сорокадворічний Віктор Мандзюк на Бахмутському. Життя сорокатрирічного солдата Віктора Полунця обірвалося внаслідок артилерійського обстрілу у Курській області.
Вони були єдиним щитом перед єдиним ворогом. А той єдиний ворог має одну і ту саму ціль, як ми бачимо – вбивати і нищити.
Андрій Пономаренко народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву восьму школу, згодом здобув спеціальність художника-ліпника, відслужив в армії. З початком повномасштабного вторгнення приєднався до лав Де Еф Те Ге. Через півтора року чоловіка мобілізували до лав Зе Ес У.
Андрій – це наш колега, наш дорогий друг. Він викладач академії ай ті Step, вона ж академія шах. Це дуже велика втрата для нас, це дуже велике горе. Ми завжди його чекали. Він – це людина надзвичайного таланту. Він був художник, він був три де-артист. Він взагалі був викладач від Бога і велика людина.
Віктор Мандзюк – ще один рівнянин, який віддав своє життя у боях за Україну. До початку Великої війни чоловік працював на будівництві, за плечами мав строкову службу в армії. Мобілізували Віктора у жовтні минулого року.
Ну, хорошою дитиною був. І провоював всього два місяці. Два місяці він там. Ще запалення легенів, бо ще в госпіталі лежав. В общем, вистрілили в око, мабуть, снайпер.
Віктор Полунець закінчив другий рівненський ліцей, згодом здобув фах машиніста у професійно-технічному училищі, проходив строкову службу у Збройних силах України, де був десантником. Перед відправленням у гарячі точки Курської області солдат пройшов навчання у Великій Британії.
І наш Віктор Полунець сьогодні має цей коровай на прапорі, бо його невіста – це була Україна.
Поховали трьох рівненських захисників на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять кожному, хто загинув у боях за Україну. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині у пожежі загинув чоловік. Трагедія сталася у Костополі, горіла квартира п'ятиповерхового будинку. Під час ліквідації пожежі в одній з кімнат на ліжку вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено диван та підлогу на площі дванадцять метрів квадратних. Причини та збитки наразі встановлюються. Поліцейські встановили особу вбитого у Рівному чоловіка та повідомили зловмиснику про підозру. Нагадаємо, днями у дворі будинку на вулиці шістнадцятого липня рівнянка виявила закривавленого чоловіка. За повідомленням правоохоронців, ним виявився шістдесятиоднорічний житель обласного центру. Зазначають, вбив його раніше судимий шістдесятивосьмирічний рівнянин. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу зловмиснику, який раніше притягався до відповідальності через вбивство через необережність. Чоловіку може загрожувати від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
У квартирі, в якій напередодні сусіди чули шум, працівники карного розшуку виявили шістдесятивосьмирічного рівнянина. Він був у стані сильного алкогольного сп'яніння, а одяг та підлога в оселі у крові. Нападника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Через кілька годин оперативники встановили й особу загиблого. Ним виявився шістдесятирічний житель обласного центру. Відповідно до лікарського свідоцтва, його смерть настала внаслідок травм голови, шиї, грудей та переломів кісток скелету.
У Рівному внаслідок обвалу стіни загинув чоловік. На підприємстві, що на вулиці Червонія, тридцятидворічний житель П'ятигір проводив демонтаж підлоги адмінбудівлі. Під час роботи на громадянина обвалилася стіна. Від отриманих травм він помер на місці. Відомо, що загиблий не був зареєстрований на підприємстві. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження. Обставини встановлюються. Служба безпеки України затримала двох ворожих агентів, які підірвали залізничну колію під час руху військового ешелону на Рівненщині. Ними виявилися двоє жителів Рівного віком тридцять та тридцять два роки, яких ворог завербував через телеграм-канали з пошуку швидкого заробітку. Подробиці розповіла речниця ес бе у у Рівненській області.
За інструкцією окупантів фігуранти власноруч виготовили саморобний вибуховий пристрій на основі пластиду, який дістали із заздалегідь підготовленого схрону. Зловмисники заклали вибухівку під рейку та дистанційно активували її з наближенням військового ешелону. Таким чином, ворог сподівався порушити залізничну логістику поставок оборонних вантажів для українських військових на передовій. Під час обшуку у затриманих правоохоронці вилучили елементи саморобних вибухових пристроїв та мобільні телефони із доказами підривної діяльності на користь Р Ф. Слідчі служби безпеки регіону повідомили вказаним особам про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті сто тринадцять Кримінального кодексу України, а саме диверсія вчинена в умовах воєнного стану.
У Рівненській обласній бібліотеці для молоді організували майстер-клас плетіння сіток-каверів, які покращують ефективність маскування на передовій. Як правильно підібрати колір тканини та розмір сітки, розповідаємо далі.
В молодіжному просторі «Нота» у Рівному відбувся майстер-клас з плетіння сіток-каверів, які зменшують видимість об'єкта на полі бою, як візуально, так і для тепловізорів та інших видів розвідки. Виготовляють їх із сітчастої основи, на яку вплітаються тканинні смужки, що відповідають кольорам місцевості.
Я плету такого кольору, тому що зараз, відповідно, вони їдуть всі на схід, на південь, а там практично зими немає. Тобто, якщо сніг випадає, він відразу розтає і місцевість має вигляд такий. От. Хоча є і білі, і білі сітки, і білі такі кавери.
Валентина Демчик вже два роки поспіль активно займається волонтерською діяльністю. Жінка зазначила, що допомога Збройним силам України не лише об'єднує людей, а й дає змогу кожному відчути, що навіть маленькі зусилля можуть мати велике значення.
Намагаюся за місяць сплести хоча б тридцять штук. Для мене взірцем є маленька дівчинка, наша рівнянка, це Іринка Васильєва, якої тато і дядько загинули на початку війни. І коли вона в інтерв'ю сказала, що я повинна кожен день зробити віночок, <laughs> ну для мене це було для дорослої жінки, ну, відповідний стимул.
До заходу долучилися не лише досвідчені волонтери, а й початківці, які вперше спробували себе у такій діяльності.
Взагалі плести не важко, тому що у мене вже є досвід. На початку війни ми плели сітки, і це, ну, щось подібне.
Приходила також плести сітки, а от тут зараз кавери, а ми да, сітки плели тоді. Різали тканину.
Хоча технічний прогрес дозволяє використовувати інші методи маскування, такі як цифровий камуфляж на бронежилетах, та все ж сітки залишаються важливим інструментом для зниження видимості, покращення ефективності маскування та захисту від відблисків.
Маскування, особливо зараз, коли війна дронів і все як на долоні, чим краще ти замаскований, тим більше в тебе шансів. Без, ну, тут інших варіантів немає. На жаль, у нас, ну, забезпечення, каску тобі дадуть, але якої якості. І я просто стикнувся з тим, що останній час дають те, що є. Я розумію, що нам таке озброєння і амуніцію поставляють, але вони не пристосовані до умов.
Всі вироби, виготовлені на майстер-класі, найближчим часом будуть передані до підрозділів на передовій. Ірина Кудюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Це уся інформація станом на цю хвилину. Більше актуальних і перевірених новин, як завжди, на нашому офіційному сайті та на сторінках у Facebook, Instagram і Telegram. Бережіть себе, до зустрічі!